Мої вітання в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Переважна кількість навчальних закладів Одеси мають обладнані укриття, а разом з ними і можливість навчати дітей очно, тобто в класах. Це не тільки дозволяє соціалізувати школярів, а й впливає на рівень їхніх знань, вважає депутат міськради Дмитро Танцюра.
другого вересня більшість шкіл в Київському районі Одеси почнуть свою роботу в офлайн-режимі. І це стало можливим в тому числі завдяки зусиллям міської влади по облаштуванню укриттів в цих закладах, розповідає депутат міськради Дмитро Танцюра.
Укриття, які прийняті ем че есниками, які дозволяють проводити заняття там. І я вам скажу на прикладі дев'ятого ліцею, коли діти ходять в школу, бачать друг друга, спілкуються кожного дня з друг з другом, то ми сьогодні пишаємося в тридцять п'ять золотих медалей в, саме в дев'ятому ліцеї. І я впевнений, це за того, що діти ходять в школу, діти бачать напряму вчительку, вчителька бачить дітей, вони розмовляють, вони спілкуються.
Тобто від формату навчання напряму залежить і якість знань наших дітей, їх успіхи. І не тільки в загальній школі, а й в мистецтві. Незадовго до війни в Київському районі відкрився великий будинок творчості «Біла акація». На його базі сьогодні працюють дитячі студії.
За тридцять років незалежності взагалі це перше, це перший заклад в Україні, який був відкритий для творчості дітей. І сьогодні в цьому закладі також є укриття, і сьогодні також «Біла акація» працює кожного дня.
Угу.
І всі, хто хочуть займатися творчеством в Київському районі, йдуть до Білої акації, бо там також, повторюсь, є укриття, яке гарантує безпеку наших дітей.
Саме туди. Але війна рано чи пізно закінчиться, і тисячі одеських дітей повернуться додому. І про це в місті повинні думати вже зараз, вважає депутат.
Я впевнений, що як тільки ми переможемо, а ми переможемо, діти повернуться. І нам все, все одне треба буде будувати ще одну школу, на яку вже виділили землю. І
Це перед війною, якщо не помиляюсь, не було тоді ще.
на, на прикладі, на прикладі, да, на прикладі сьогоднішніх е, розмов про народних депутатів, яких вибрав район, то ми можемо сказати, що по, от я б хотів би побачити того народного депутата, який втік, який сьогодні, може, там десь з Європи перейшли якісь гроші на будівництво цієї школи.
Угу. Більше про перспективи Київського району дивіться в підсумковій програмі у неділю.
І це
В умовах війни, коли вся Україна, її мирне населення потерпає від ракетних обстрілів і шахедних атак, дії рятувальних команд і цивільних лікарів в ідеалі мають бути розраховані до хвилин і навіть секунд. Масштабних навчань для парамедиків, де відпрацьовують алгоритми сортування умовних поранених, до сьогодні не проводилося. Одеса стала першим містом, де відбувся унікальний тренінг для лікарів і медперсоналу з роботи в умовах масової травми. Інструкторам вдалося задіяти до п'ятисот осіб. Як проходив вишкіл, бачили наші колеги, військові кореспонденти телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ».
В умовах ворожих атак головне завдання регіональних сил порятунку і охорони здоров'я – спрацювати вчасно, аби зберегти найбільшу кількість життів. Інколи лік йде на секунди, і при великій кількості постраждалих допомогу потрібно надавати одномоментно. У рятувальній і медичній практиці це називається робота при масовій травмі. Для здобуття найновіших знань в області нівелювання наслідків масової травми інструктори благодійного фонду «Пульс», що працюють за стандартами меддопомоги країн НАТО, провели масштабний навчальний тренінг для лікарів та персоналу обласної лікарні міста Одеси.
Для нас важливо здатність шпиталя працювати з масовою травмою. На жаль, вона відбувається і в умовах евакуації військовослужбовців при загостренні бойових дій, і в умовах невибіркових вражень цивільних осіб російською зброєю. Тому здатність приймального відділення якісно опрацювати велику кількість пацієнтів, надати їм допомогу, зберегти command and control – це для нас є критичною.
Чому ми саме запросили цю організацію «Пульс»? Тому що вони, вони роблять сортування у, з військовими. Тобто нас, вони вчать військових на стабілізаційних функціях. Тому цивільна медицина і військово-тактична медицина, вони дуже сильно відрізняються. Тому ми повинні розуміти і знати, як реагувати, якщо буде масове поступлення постраждалих, чи то військових, чи то цивільних.
Симуляція – це найбільш адаптований до реалій сценарій тренування медперсоналу. Муляжі, медичні манекени, наліпки, штучну кров і латексні органи інструктори організації «Пульс» застосовують в практиках навчань такмеду українських воїнів. Нині цей реквізит допоможе впоратись з психологічним бар'єром в умовах відпрацювання масової травми.
У нас є достатньо обладнань, щоб прийняти велику кількість поранених. Координатор, санітарочки, і медсестри, і лікарі, які працюють, мають всі скоординовано спрацювати в цей момент. Перше, що маємо ми зробити, то відсортувати пацієнтів, які потребують негайної допомоги, від тих, які можуть почекати. Зараз ми подивимося, які результати. Я думаю, що ми справилися з цим.
Роль умовних поранених в навчанні виконують також інструктори організації, які прибули до Одеси зі всієї України.
Велика потреба є в українських, у українських лікувальних закладів в тому, щоб оновлювати і покращувати свої знання в масовій травмі, медичному сортуванні. Шукали, хто може їм допомогти. Ми, як благодійна організація, Робимо це безкоштовно.
Найскладніше – це правильно провести після евакуаційний медичний етап сортування і налагодити безперервний процес обліку і доправлення до відповідних відділень постраждалих, пояснюють інструктори.
Якщо абсолютна більшість всіх навичок і всіх е, тренінгів і тем, програм, які стосуються тактичної медицини, обговорюють догоспітальні етапи, яким чином не дати пораненій особі е, загинути чи постраждати після безпосереднього отримання ураження, то тут вже мова йде про те, як медична ланка, яка отримує вже частково врятованих, як правильно прийняти від іншого рятувальника або медика поранену особу, як правильно її документувати, записувати, як логічно продовжити послідовно вже надану допомогу, і яким чином це зробити максимально оптимально, тому що ми кажемо про місце концентрації величезної купи поранених, це тим паче ще й обласна лікарня.
Для медиків обласної клінічної лікарні саме такий тренінг став першим у практиці. До цього були різноманітні заняття з підвищення кваліфікації та кмеду. Але саме такий формат виявився найбільш пізнавальним і корисним.
Дуже позитивні враження. Ми побачили десь, може, свої недоліки, якісь організаційні або е, тактичні е, рішення десь приймались, може, не, не дуже правильно. І ми будемо робити висновки, як покращити свої дії.
Я сподіваюся, що нам не знадобиться е, цей досвід і у нас не буде е, масового поступлення е, постраждалих. Але якщо це е, відбудеться, то ми повинні бути готові, всі повинні працювати як одна єдина команда.
Ми зацікавлені в кожній родині, що захоче повернутися на батьківщину. Але війна може тривати ще довго, вважає доктор наук, демограф Алла Лібанова. А наші діти вже будують власне майбутнє за кордоном. Скільки українців залишиться в країні після війни? І які умови для працевлаштування пенсіонерів треба створювати вже сьогодні? Далі у нашому матеріалі.
Демографічна ситуація в Україні дійсно складна і з кожним місяцем війни стає ще гірше. Про це говорять багато фахівців, але не тільки через кількість жертв та міграцію українців на захід. Процес старіння нації в нас іде вже багато років, розповідає голова Інституту демографії Елла Лібанова. І до цих реалій треба пристосовувати ринок праці в Україні.
Скорочення чисельності населення неминуче, постаріння населення неминуче. В умовах відновлення, безумовно, буде зростати попит на робочу силу. Де її брати? Зокрема, треба створити можливість всім, хто може і хоче працювати, можливість для них працювати. Комусь, можливо, потрібен скорочений робочий день. Хай хоч скорочений робочий день працює.
Хтось може працювати дистанційно. До речі, всі білі комірці зараз прекрасно працюють дистанційно.
На думку професора Лібанової, зараз на ринку праці є великий попит на фахівців віком шістдесят плюс, насамперед через нестачу працівників і мобілізацію. І якщо скласти умови для пенсіонерів, багато хто з них може працевлаштуватися.
Потрібні робочі руки, тут сумнів, і, і робочі голови. А по-друге, не можна нехтувати тим людським і, головне, соціальним капіталом, яким володіють люди шістдесяти років. І по-третє, чоловіка шістдесяти років не мобілізуються. Тобто роботодавець може на нього розраховувати.
А ось для того, щоб повернути наших фахівців більш молодшого віку з-за кордону, треба створити в економіці умови для їх реалізації.
Дуже багато поїхало лікарів, скажімо. Вони там влаштовуються, але ж не лікарями. Дуже багато поїхало вчителів. Та сама ситуація. Окремі тільки їм пощастило працювати вчителями і, до речі, вчити наших дітей там. Така практика існує, я про це знаю. Якщо вчителька, припустимо, працює там, ну я не знаю, вихователькою в дитячому садку, я не думаю, що вона повністю задоволена. Мені чогось видається, що люди прагнуть реалізуватися повністю.
Те, що для українців за кордоном має значення не тільки розмір зарплати, свідчать міграційні процеси, які зараз відбуваються в Європі, розповідає демограф.
Приблизно з жовтня двадцять другого року кількість українських воєнних мігрантів в Польщі почала зменшуватися. А частина з них переїхала до Німеччини, частина з них переїхала до Голландії, частина з них переїхала до Великої Британії. От де-де, а в Великій Британії не надто щедра допомога, але люди їдуть туди для того, щоб реалізуватися. Там можливості реалізації краще, ніж в Польщі.
А ось щодо закликів української влади про повернення молоді та заохочування підвищення народжуваності, то, на думку фахівця, це зовсім не на часі.
Зараз нічого не треба робити. Ризик, дуже серйозний ризик для кожної дитинки, яка зараз народжується. Якщо батьки згідні на це, ну, ви ж не забувайте, іде війна. Підвищувати соціальні стандарти під час війни, ну це нісенітниця, я перепрошую.
Більше про демографічні та соціальні процеси в Україні, їх перспективи та навчання українських дітей за кордоном дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю та на нашому ютуб-каналі.
Фотографуючи, ми документуємо своє життя та історію, постаті відомих людей, міста та місця, які сьогодні знає кожен мешканець Одеси, зберігаються в колекціях збирачів раритетів. Про унікальні одеські знімки та як повномасштабне вторгнення вплинуло на справу колекціонування, дізнавалися наші кореспонденти.
Колекціонування – цікаве хобі, якому багато людей присвячують свій час з різних причин. Деякі створюють колекції абсолютно з різних речей, просто тому, що вони їм подобаються, адже збирати можна все, що завгодно – від зубних щіток, сірникових етикеток, фотографій, купюр, монет, медалей, картин, автографів та раритетних автівок. Науковці запевняють, колекціонування пробуджує потяг до знань, дисциплінує і розвиває, а ще сприяє розслабленню і зниженню стресу. Однак в умовах українського сьогодення повномасштабне вторгнення внесло корективи не лише у життя кожного українця, а й у деякі сфери діяльності, зокрема й у справу колекціонування. Загалом війна лише погіршила ситуацію. За словами одеського колекціонера Анатолія Дроздовського, до закінчення війни ніякого просування у цій справі практично не буде.
У нас
Немає спільноти колекціонерів у нас, немає. Ми збираємось на староконному базарі, де щось можна знайти, тому що люди виносять старе.
Свої колекції Анатолій Дроздовський збирає протягом сорока років. Тисяча експонатів, листівки, марки, гроші, посуд, предмети побуту й фотографії, коробочки й таблички, документи і картини зберігаються в його оселі. А найстаріша фотографія в його збірках датується тисяча вісімсот п'ятдесят другим роком.
Ну вот, например,
Ось, наприклад, ось ця фотографія. Був такий фотограф Хаас, це тисяча вісімсот п'ятдесят другий рік. І він вже зробив фотографію церкви, якої вже давно немає, з тридцятих років минулого століття.
Анатолій Дроздовський разом зі своєю дружиною Євою Красновою вже багато років займається історією Одеси в різних напрямках. Подружжя вже встигло випустити кілька альбомів про історію міста. В одному з них представлений період, який охоплює довоєнну окупаційну Одесу, а також розповідає про перемогу у Другій світовій війні. За словами колекціонера, в альбомі є багато цікавих і унікальних світлин.
тут есть,
Тут є портрети дуже великих людей наших, наприклад, Гаєвського. Всі знають аптеку Гаєвського. Ось його портрет тут є. Потім портрет Таїрова, ну інститут Таїрова і селище Таїрова.
Анатолій Дроздовський зазначає, історія Одеси є бездонною і унікальних фотокарток, які це ретранслюють навіть до наших часів, збереглося чимало.
как вы все знаете,
Як ви всі знаєте, собор наш був підірваний в тридцяті роки, а ось знімок між тим, як його вже почали підривати, але ще не до кінця підірвали. І видно, людина здалеку, ну щоб не було розмов, сфотографував.
Фахівець наголошує, для того, аби серйозно займатися колекціонуванням, необхідні кошти, а у скрутний для всіх українців період зайві витрати не на часі.
наша сегодня,
Наша сьогоднішня обстановка взагалі не передбачає, щоб займатися чимось окрім війни. І тому, по-перше, багато людей, які навіть колекціонували щось, були вимушені продати, тому що просто хотілося їсти.
Незважаючи на це, наразі, зокрема, і фотографії в колекціях цікаві не тільки фотографам, а й тим, хто займається історією міста. І навіть молодь потрохи починає долучатися до пошуку цікавинок, каже Анатолій Дроздовський.
Я уже я
Я вже сорок років займаюся колекціонуванням, вже так зупинитися не можу і не збираюсь, а нових людей практично немає, хоча невеликий потік молоді починає цікавитися.
Під час повномасштабного вторгнення продовжують працювати і фотохудожники. Наприклад, в обмеженому тиражі з'явилися ось такі фотолистівки, які були створені у Києві.
Одеса готується до оборони міста.
Одеса готується до оборони міста. Обережно міни.
Осторожно, это Красный Крест.
Це Червоний Хрест.
Это театр в окружении.
Це театр в облозі. І ось на фоні театра мішки з піском.
И вот театра мешки с песком и даже дюк, который обложен песком.
І навіть дюк, який обкладений піском. Ну і одна з них – це такого гумористичного плану.
Ну, и одно из них такого юмористического плана.
Це поки ще Катерина стояла, але її ще не зняли.
Пока еще стоял, но еще не сняли.
Нині в Одесі колекціонерів залишилися одиниці, каже Анатолій Дроздовський. Проте це не заважає шукати і знаходити унікальні світлини та експонати, які допоможуть майбутнім поколінням краще ознайомитися з історією міста.
Старі фотографії на стіл розклади, рядки з пісні відомого українського гурту «Скрябін», фотоальбоми зі старими або тільки надрукованими фотокартками є гарними спогадами, які можна переглядати і ностальгувати навіть в умовах блекауту. Опитані нашими кореспондентами мешканці Одеси розповіли, чи зберігають вони паперові версії спогадів.
Старі фотоальбоми з купою фотографій, які навіюють теплі спогади, є в оселях майже у кожного українця. Не дивлячись на сучасні можливості зберігати фото на комп'ютерах та телефонах, більшість наших співрозмовників все ж обирають паперові фото, адже вважають, що папір служить довше, аніж мобільний телефон.
У меня есть фотоальбомы отдельные для путешествий, отдельные для семейных каких-то фотографий.
Ось у мене є фотоальбоми, окремі для мандрівок, а окремі для сімейних якихось фотографій.
А, вот. И вот эти вот альбомы, которые для путешествий, знаете, настолько оно вот, э, ты сам видишь, как ты растешь в этих путешествиях, где ты бываешь.
І ось ці фотоальбоми, які для мандрівок, ви знаєте, настільки от е, ти сам бачиш, як ти зростаєш в цих мандрівках, де ти буваєш.
А домашние фотографии, да, семейные, то есть, а, смотришь, как растут вот дети твоих друзей, как меняются твои друзья, как окружение меняется, ты меняешься.
Домашні фотографії, дивишся, як зростають діти твоїх друзів, як змінюються твої друзі, як оточення змінюється, ти змінюєшся.
Фотки батьків так, свої дитячі, ну, малечі, звичайно, декілька. Ну, зараз більше в якомусь онлайн режимі такого плану. Ну, дуже багато не друкуємо, але декілька фотографій все одно є.
О, багато їх, дуже багато. Що такого маленького до теперішнього.
Це дуже добре зберігати, тому що переглядати, коли ти перед собою тримаєш фотоальбом і ти дивишся і згадуєш все. А це було ще студентські, студентські роки і Ну, і весільні фотографії. А все, потім почали смартфони.
Передивлятися старі фотографії – це про традиції в українських сім'ях, адже там, можна сказати, відображені різні періоди життя декількох поколінь. Більшість наших співрозмовників говорять, що ностальгують періодично поруч з рідними або друзями.
Все залежить від того, хто в мене в гостях.
Все зависит от того, кто у меня в гостях.
І все залежить від того, які події.
И все зависит от того, какие события.
Якщо я за кимось сумую, звичайно, я дістаю старий альбом, бабусі, дідусі, родичі.
Если я о ком-то скучаю, конечно, я достаю старый альбом, там бабушки, дедушки, родственники, да.
Якщо я просто хочу проаналізувати і знайти когось швидко, не відкриваючи комп'ютер, заходиш в папку, шукаєш, який рік, де це було, то відкриваєш альбом і от.
Если я просто хочу проанализировать и найти кого-то быстро, не открываешь компьютер, заходишь в папку, ищешь, какой год, где это было. Так открываешь альбом раз, раз.
Ну, напевно, м, на якісь свята або коли приго- приїздять е, родичі до нас, якісь знайомі, ну, на якісь такі святкові дні, будемо так говорити.
Також як метод залишити спогади – холсти, які ширяться у соцмережах та на яких можна закарбувати в спогадах, наприклад, сімейне фото, яке буде гріти душу, кажуть наші респонденти.
На холстах бачили, собі не замовляли ще. Ну, я думаю, що будемо замовляти. Зараз така нова фішка. М, Всі <laughs> роблять, тому ми думаємо, також будемо робити.
Холст тут подарунок я робила брату на весілля. Е, їм такий, а батьки, до речі, просять, роздрукуйте нам фотографії, бо ваші ці телефони, ваші флешки, не, не всі ж можуть відкрити, не всіх є комп'ютери. А от мама, да, вона, до речі, просить, щоб її роздрукувати, там внуків, нас.
Можливість ностальгувати, передивляючись старі фото, навіть без світла, є суттєвою перевагою. До того ж, маючи паперовий варіант фотокарток, можна не переживати, якщо раптом у вас зникне доступ до телефону, ноутбуку або флешки, вважають опитані.
Онлайн режим все-таки е, можна якимось чином стерти, ну, десь, я не знаю, все-таки пропасти, а фотографія залишається. І е, доп- ну, наші бабусі, вони ще не розбираються в техніці, їм на фотографії якось зручніше.
Ну, це буде лежати, а якась програма там зламається чи що. І не буде фотографій. А так воно є.
Та, на жаль, не всі можуть ностальгувати, переглядаючи фотоальбоми, адже через повномасштабне вторгнення частина населення втратила свої домівки, а разом з ними і можливість мати спогади фізично. Тому тут цифрові носії є помічниками.
Людмила Монастирська та Альберто Профета. Зірки світової сцени подарують можливість одеським шанувальникам оперного мистецтва зануритися у мир глибоких почуттів на фоні історичних подій. В рамках фестивалю «Оксамитовий сезон» в Одеській опері першого вересня одна з найпопулярніших опер «Аїда» Джузеппе Верді.
Колектив Одеської національної опери сьогодні працює вкрай напруженому графіку, бо традиційний фестиваль «Оксамитовий сезон» в Одеській опері – це ціла низка яскравих музичних подій, оперні та балетні спектаклі з участю зірок світової сцени, класичні і сучасні твори. Опера «Аїда» вже давно увійшла в репертуар театру, але на цей раз партії Аїди та Рамадеса будуть виконувати зірки світової сцени.
Це наша якби традиційна вистава, тільки в ній будуть двоє запрошених солістів. Це буде тенор Альберто Профета і наша пріма українська у партії Аїди Людмила Монастирська. Так що це буде дуже цікава співпраця нашого театру з двома провідними солістами.
Фестиваль «Оксамитовий сезон» – це спектаклі та репетиції, як говориться, нон-стоп. На сцені встановлені декорації для одного спектаклю, фахівці перевіряють освітлення, а солісти репетирують іншу оперу. Людмила Монастирська – оперна зірка, вона співає на сценах Мілану та Лондону, Нью-Йорку та Парижу, але в ці тяжкі для України часи дарує своє мистецтво мешканцям різних міст України.
Я дуже рада і щаслива, що я тут, в цьому прекрасному, фантастичному, фантастичної краси театру, ось, і в цьому прекрасному колективу, в колективі, ось, і з, зі своїми колегами прекрасними і е, е, суперпрофесійними. Ось.
Її партнер по сцені – італійський тенор Альберто Профета, виконавець партії Рамадеса в Україні не в перший раз. Говорить, війна його не лякає.
Для мене війна нічого не означає, тому що ми проживаємо її щодня в усьому світі. По-іншому, але це нічого не означає. Війна, особливо для мене, не страшна, тому що всяке може трапитися. Страху в мене немає. Я прийшов сюди з чистим серцем. Єдине, я переживаю за нашу країну і співчуваю українському народові.
«Аїда» – одна з найпопулярніших опер. Її драматизм, неперевершена музика Джузеппе Верді, яскраві образи не можуть залишити слухачів байдужими.
Опера «Аїда» – це одна з самих відомих опер. Завдяки чому вона відома? Тому що масштабності сюжету, яскравості музичної мови, Дуже яскраві партії вокальні, хор, балет. Вона дуже сама візуально яскрава і для слухачів також слухати це велика насолода.
Мистецтво під час війни, можливість у своєму місті послухати класичні твори у виконанні відомих майстрів, зірок опери – таку можливість важко переоцінити. Але одесити знають, кінець літа і початок осені – це оксамитовий сезон і не тільки в природі, а й в Одеській опері.
Це така своєрідна підтримка одеситам, українцям нашим і всім гостям міста. Будь ласка, приходьте першого вересня, шановні одесити і гості міста, приходьте першого вересня о сімнадцятій годині на виставу Джузеппе Верді «Аїда».
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.